Вітаю вас, любі жінки! Сьогодні ця інформація для вас. Наше агентство пропонує бомбезні знижки завдяки тому, що зараз свято, весна, 8 березня, і тільки для вас ви можете купити сертифікат, який має знижку 50%. Якщо у вас є питання в стосунках або взаєминах, або ви в чомусь не можете розібратися в собі, або у вас є питання, пов'язані з тим, наскільки ну, той чоловік або ну, людина та чи не та ваша. За 4 сесії це можна не пропрацювати, можна отримати гарний результат і задовольнити своє життя новими інструментами, новою методикою. Тому запрошую вас до нашого сайту, де ви можете до 9 березня зарезервувати собі сертифікат, викупити його і мати до 31 липня використати 4 сесії з сертифікованими коучами, які є коучі стосунків. Це або зі мною, Святослав, або з моїм партнером Михаїлом. Запрошую вас і бажаю вам гарного настрою.